Вісім шкіл та дев'ять дитячих садків Рубіжного за розпорядженням міського голови зачинені на карантин. Головною причиною міська влада називає відсутність належної кількості вакцинованих працівників. У дитсадку «Дельфін» близько двох сотень вихованців, розповідає директорка Наталія Панькова.
Вихователі, педагогічні працівники з кожним батьками попрацювали, і була розмова між ними, і з поніманням віднеслись до цієї поради, щоб побули дітки на період карантину вдома. Ми проводимо роботу по вакцинації, і зараз індивідуально з кожним працівником я працюю, от щоб було 100% вакцинація.
За словами першого заступника міського голови Андрія Максюти, у Рубіжному на ковід хворіє близько тисячі людей. Область з 30 жовтня перебуває у червоній карантинній зоні.
Три відділення вже немає місць. Реанімація також переповнена. Це відносно того, яка ситуація і чому було прийнято рішення, я вважаю, правильне рішення міським головою, і було введено режим карантину в місті.
При цьому і опалення у держустановах не запустили. Тільки 29 жовтня Рубіжне теплокомуненерго отримало підписану додаткову угоду від газопостачальної компанії на ціну газу, каже Максюта.
Сьогодні було рішення виконавчого комітету, затверджено тариф. Після цього РТКЕ зможе зараз заключати договора, і після цього РТКЕ фізично і юридично зможе розпочати опалювальний сезон.
На сьогоднішній день управління освіти були заключені усі договори на подачу газу. Зараз чекаємо подачу теплоносія.
Нагадаю, 5 листопада біля Рубіжанської міськради люди мітингували проти переходу навчальних закладів на дистанційне навчання. Зокрема, скаржилися на відсутність опалення.
Страдают дети. Это я не могу выйти на работу с декрета, потому что мне не с кем оставить ребенка.
В городе до сих пор не включили отопление. В других городах отопление уже есть. И вообще в детских садах и учреждениях отопление включалось не даже до 15 октября, а на неделю раньше.
За словами Максюти, діти повернуться до навчальних закладів, коли влада визнає ситуацію з коронавірусом безпечною для дітей. Данило Черниченко, Олександра Зоз, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.